До свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, завтра мене посилають на землю. Як же я буду там жити? Адже я такий малий і беззахисний.
Я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе.
На небесах я лише співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливим.
Як я зрозумію його? Адже я такий малий. Як я зрозумію? Адже я не знаю його мови.
Твій ангел буде говорити тобі самі прекрасні і солодкі слова, які ти коли-небудь чув. Він спокійно та терпеливо буде навчати тебе своєї мови.
А що мені робити, якщо я захочу звернутися до тебе?
Твій ангел складе твої руки разом і навчить тебе молитися.
Я чув, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Боже, скажи ж мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його мама.